І всім привіт, ви на каналі LIR25K. Да, сьогодні я буду їхати на остров з статуєю такою прикольною. Лайк і підписка, погнали. Короче, яку ж в нього лодку купити? Таку во обичну чи таку во?
Предлагаю тобі купити необичну. Вона дуже прикольна.
Ну ладно, бери долари. Жди. На, бери долари.
Мож, яку хочеш.
Цю куплю.
Хорошо, туди можеш з'їздити на годинку.
Ну ладно, я б тоді поплив. Во, вже видно цей остров. Він дуже близько. Кстати, да, ми там подивимося, там є вроде бы ліси і одна статуя прикольна, камні. І там вроде бы говорили, живе один чікен, який вже там проживає десь років 10. Я думаю, йому там нормально поживається. Подивимося, що в нього там знаходиться, і подивимося якісь екскурсії. Я думаю, там. О, видно вже статую трохи. Ми почти приплили. Так. Все, можемо виходити на берег. Давайте з вами перше, що я прийшов, підемо до цього чікена.
Ти ще хто такий?
Хто я? А, то я сюди прибув на екскурсію.
А, поняв. Короче, я тут ж виживаю вже дуже довго, так що я десь 10 років.
А як ти тут виживаєш?
Короче, без ніякої кухні. Я беру фрукти і вирощую свій город. Тільки я тільки його почав. Хочеш, пошли подивимося?
Ну, пошли.
Щоб мені було деколи тепленько. У мене печки нема, але дрова в мене просто так, щоб я улучшав свою хату. Також в мене тут виростають тільки мої перші квіточки і арбузики. Короче, ну я думаю, мені треба ще зараз посадити кокос.
А, кокос, ну, сади.
Ну, я думаю, я кокоси посажу, бо я хочу, щоб в мене на грядці росли.
Ну, я можу чимось допомогти.
Ні, ти ж прийшов сюди подивитися екскурсію. Пошли, ще тобі щось покажу. Цій статуї дуже багато років. Ну, я сам не знаю. Може, десь і 5 тисяч чи 4 тисячі. Ну, я думаю, на цьому острові нормально їй тут. Її построїли ще давним-давно. Далі в нас там видно кокос. На ньому я збираю їжу. Ну, а там ну, я їм кокоси тільки, а може і манго, бо в мене росте не сильно далеко манго, тільки там нічого не виросло ще.
Поняв.
Короче, там ще є ліс, там в мене питомець. Ти можеш сходити до нього.
Ну, хорошо, я пішов. Так, ну, подивимося перше тут. О, привіт, котик. Прикольно йому тут. Думаю, в лісі поки що він хай собі віддихає маленькому. Ми підемо подивимося. А ну-ка, це камні.
Ну, я думаю, вони нормальні, типу такі. Камні він. Интересно, він весь цей час з камнів робив топори і все, що хоче. Дерево. На них почти нічого не росте. Вроде би він казав, що це во дерево, на ньому він манго. Він ще вроде би може бамбук хотів посадити. Слухай, ти хотів посадити бамбук?
Да, хочеш, ми його зараз з тобою посадимо. Ми можемо з тобою ще манго посадити.
Ну давай, пошли.
Коротше, манго ми посадимо з тобою отут вот. Давай сиди, отут во.
А, добре. Ну все, хай росте.
Да, все, хай росте. Засунь його нормально і закопай.
Все. Зробив. А оце во що таке?
А, це вже в мене трохи тут виріс. Це в мене тут тільки я тільки що, може, посадив кабачок недавно. О, бамбук вже, походу, виріс.
Ну, нормальний, типу такий. На нього навіть можна лазити.
Коротше, я ще щось потім придумаю і посажу. Ну ти йди далі дивись.
Прикольні квіточки тут. Кстати, може, можна в тебе тут переночувати?
Да, звісно, можеш переночувати. Коротше, вже скоро буде ніч, ну зараз трохи вже скоро буде вечір, так що пошли спати.
Ну, давай. Ах, як добре. Ти що, теж вже став?
Да. Коротше, сьогодні ми поїмо манго, добре? Бо я тільки недавно його зібрав.
Ну, хорошо. Нормально, типу такі.
Коротше, йди работай в городі, но ти ж все одно через вже останній це твій день.
Добре. Ну да, це мій останній день. Я думаю, треба посадити тобі трохи більше квіточок. Які же тобі посадити? Може, тобі такі кустики? Ну ладно, піду садити. Фух, доробив.
Молодець, ти хорошо справився. Коротше, я тобі дуже сильно кажу дякую. І ще одне, коротше, ти можеш собі, коротше, ці во квіточки, я думаю, я їх кладу в ці во маленькі горшочки, і там вони мене для красоти. Поки що хай вони ростуть, ти їх посадив. Но я думаю, скоро, я думаю, щоб твоє завдання посадити саме тяжке. Гігантську пальму.
Хорошо.
Іди отдохни трохи.
Ну ладно, піду вдихну. О, як добре тут. Интересно, чого я лежу на траві?
Не знаю, в мене матрасів немає, але я лежу на траві завжди, мені удобно засинати. Коротше, можеш садити. Все, це маленьке сімено скоро виросте. Ну, коротше, я думаю, це має вирости гігантська пальма, так що ти до мене можеш ще припливати. Ну, а в тебе є топливо на лодці?
Просто у мене топливо до лодки є.
У мене почти нема топлива. Мені продавець дав, короче, без топлива цю лодку. Він мені дав її тільки там, може, літра два.
Тобі треба подзаправитись, бо ти дуже довго до мене їхав. Короче, візьми бензина. От каністра бензина. Візьмеш її, коли будеш їхати. Короче, це твій останній день, так що ти подивись вже, додивись вже цю екскурсію. Сходи останній раз в ліс, повсюду.
Буду вспоминати це. Пока, котик, я вже останній день тут. Ох, нормально тут жилося. Ну, я думаю, тільки один день тут побув і сразу скучаю. Я думаю, мені надо ще. Я думаю, попрощатись надо з цими растениями і на статую залізти. О, як красиво все виглядить. Я думаю, надо на останній день забрати свої вещи. Все, короче.
Це точно твої вещи?
Ну да.
Чи це мій пакетик?
Ну, це мої вещи, я тут недовго вже був. Я же тільки на екскурсію прибув сюди подивитися, що тут.
Короче, можеш трохи дров порубати перед концом.
О, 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 о. Все.
Тепер можеш збиратися додому, якщо хочеш.
Ну хорошо, спасибо тобі, так що давай пока.
Пока. Не забудь приїжджати ще.
Надо не забути це ще. Тепер підзаправимось. Де в мене там бензин? Во він. Ну все, тепер можна тут його покласти і уїжджати звідси.
Пока.
Пока. Ну, якщо вам, підписники, понравилася екскурсія, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім
Пока-пока.